Всіх інших релігій. Адже є багато релігій, і дехто каже, що є багато шляхів до Бога. Я вам скажу, в чому різниця християнства. Всі релігії пропонують людям заслужити спасіння, заробити або купити, навіть за гроші. Але християнство дає спасіння даром. Чому? Тому що Божий Син взяв на себе покарання за гріхи людей, і Він помер за хресті. За нас на хресті, бо Він любить нас. І християнство каже так: всякий, хто повірить в Сина Божого, отримає прощення гріхів, уникне пекла і буде мати вічне життя. Це те, що говорить християнство, незалежно від конфесії. А інші релігії кажуть: маєш заробити, маєш багато молитися, маєш дати гроші, маєш робити добро. Чи треба робити добро, чи ні? Треба робити добро. Але добра недостатньо, щоб заробити спасіння. Тому що, уявіть собі, людина вже наробила достатньо гріхів. Якщо навіть вона буде робити добро, цього недостатньо для спасіння. Бо в Царство Боже не війде ні одна грішна людина. Але коли людина приймає Христа як Господа і Спасителя, то написано, Христос одним принесенням себе в жертву назавжди зробив досконалими тих, хто освячується. Тобто жертва Христа є досконала. І віруючий в Христа буде прощений, спасений і буде мати вічне життя в Божому Царстві. Це дар Божий, це подарунок, який ми просто приймаємо вірою в Ісуса Христа. Але коли ми справді повірили в Христа, то ми вже не живемо так, як ми жили раніше. Ми починаємо жити життя угодним Богу. Написано, що Христос каже так: що ви кажете мені, Господи, Господи, а не робите того, що я наказав вам? Тобто признак того, що я справді повірив в Христа, і признак того, що я спасений, це моє життя підкорене Ісусу Христу. Тому якщо наше життя не підкорене Ісусу Христу, то наше життя, християнство, воно є фальшивим. Тільки Христос – це є основа всього. І Він прийшов на цю землю не щоб добавити просто релігію християнства, ні. Він прийшов на цю землю, щоб померти за мої і ваші гріхи і дати нам вічне життя, щоб ми не попали в пекло, але жили вічно в Царстві Божому. Бажаю всім Божих благословінь, миру Україні, миру і захисту вашим сім'ям, благословення вашій роботі. Амінь. Читайте Євангеліє. Безкоштовні листівочки, які хто бажає знати більше. Будь ласка. Якщо у вас будуть питання, потім вечором можете зателефонувати. Там є телефони і отримаєте відповідь на ваші запитання, а також на ваші молитовні потреби. Бог є живий, і Він чує молитви людей, Він любить людей і хоче їм допомагати, якщо людина приходить до нього з вірою. З вірою і з покаянням. Будь ласка.